Ну і знову нові плітки щодо дітей Путіна.
О, давай.
Такий мершавий, але дивись, скільки їх у нього. <laughs> Словом, на екран раптово виліз той, кого Путін роками ховав. Мова йде про його позашлюбного сина. Звати його Іван, який танцював лезгінку на фестивалі, який організувала мама Аліна Кабаєва. Цікаво, що після 23-го року Іван на людях не з'являвся, на групових фото спортивної команди його зазвичай взагалі немає.
І ось Ванічка цей – це лише вершина айсберга. Бо, як виявилося, у Путіна дітей не менше, ніж генералів на цьому їхньому військовому параді. Є офіційні доньки Марія та Катерина. Одну пов'язують із наукою, іншу з великим бізнесом, але обидві старанно уникають публічності. Я тобі так скажу, там є ціла така тіньова галерея неофіційних спадкоємців.
Як тіньовий флот Росії.
Да, як тіньовий флот Росії, яких диктатор ретельно ховає. Тож скільки ж дітей насправді у Путіна? Хто з них за папку, а хто за мамку? Да? Хто проти, хто не хоче бути пов'язаний із диктатором? Давайте подивимось в нашому наступному сюжеті.
Вы сейчас сказали про
Ви щойно зачепили тему, пов'язану з бізнесом. Згадали одну жінку, потім іншу, але ж ви не все розповіли.
вопросы, связанные с бизнесом. Упомянули одну женщину, упомянули вторую.
Ви лише торкнулися їхніх особистих історій, просто окреслили факт, а деталі лишили за кадром.
Вы же не все рассказали, наверное. Упомянули какие-то их личные доли.
Такою заплутаною і незрозумілою мовою Путін відповів на пряме запитання журналістки, чому він приховує своїх шлюбних дітей. Ці дві жінки, імена яких диктатор так обережно уникав, насправді його шлюбні доньки. Йдеться про 40-річну Марію та молодшу на рік Катерину. У дівоцтві Путіних, які народилися у єдиному офіційному шлюбі з його колишньою дружиною Людмилою. І саме про них російський диктатор намагається говорити так, ніби вони частина чужої історії. Та попри те, що Путін ніколи публічно не визнавав, що має спадкоємців, на Росії знають, що старша дочка диктатора працює в галузі медичної генетики, прагне вилікувати людей від важких хвороб та продовжити цикл життя.
Чи можна тепер зазирнути людині в голову, прочитати й спрямувати її думки та дії?
Схоже, Марія вирішила випробувати свої знання на найскладнішому пацієнті – власному батькові. Бо якщо комусь і потрібне покращення нервової системи та легке оновлення свідомості, то це точно Путіну. А от молодша донька диктатора, попри негативне ставлення Путіна до людей, які прагнуть жити в Європі, сама тривалий час жила у Німеччині разом зі своїм коханцем. Та безтурботне життя за кордоном закінчилося. Тепер їм обом заборонено в'їзд до кількох країн, зокрема Великої Британії, Канади та Нідерландів. Причиною тому санкції. Тим часом у Кремлі вже говорять про можливу зміну поколінь у владі. Найближче оточення Путіна нібито просуває ідею, щоб його донька Катерина стала наступницею. За чутками, вона може піти на вибори як незалежна кандидатка, хоча насправді матиме повну підтримку Кремля.
Але, схоже, офіційними доньками історія путінського родоводу не закінчується. Однією з тих, про кого не слід говорити вголос, це 22-річна Єлизавета Кривоногих. Вона народилась в Санкт-Петербурзі. Її мати, ймовірно, колишня коханка Путіна, яка після народження дівчинки раптово розбагатіла. За словами колишньої депутатки Держдуми, після народження доньки коханка Путіна отримала щедру винагороду. Їй нібито дістались акції Банку «Росія», нерухомість вартістю у 7 мільярдів рублів, розкішні апартаменти в Монако, частка в компанії морських перевезень, гірськолижний курорт та навіть стриптиз-клуб. Та навіть усі ці мільярди не допомогли сховати головну таємницю диктатора. У свідоцтві Луїзи немає імені батька, але зареєстрована вона як Володимирівна. Роками вона уникала публічності, однак нещодавно опублікувала селфі з відкритим обличчям і емоційним дописом.
Так чудово знову показати світові своє обличчя. Це щодня нагадує мені, ким я народилася і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє.
Імені Путіна вона не назвала, та схожість настільки очевидна, що сумнівів, про кого йдеться, майже не залишилося. А головною інтригою життя Путіна лишається його коханка Аліна Кабаєва. Колишня гімнастка та олімпійська чемпіонка, за даними журналістів, народила диктатору двох синів – Івана та Володимира Спиридонових, прізвище яких Путін передав від свого діда. Мешкають хлопці, за даними розслідувачів, у повній ізоляції. То в резиденції на Валдаї, то в Сочі, далеко від сторонніх очей. Бо після початку повномасштабного вторгнення їх витурили зі Швейцарії. Кабаєва, за чутками, народила від Путіна не лише синів, а й доньку ще у 2008 році. Офіційно цього ніхто не підтверджував, але журналісти не раз помічали дивні збіги, бо частину дітей нібито записано на молодшу сестру коханки. Та хоч Путін і намагається тримати свою золоту гімнастку подалі від преси, приховати своїх спадкоємців йому стає все далі важче.